Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас панетоне, традиційний італійський солодкий хліб. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, з якими труднощами я зіштовхнулася в його приготуванні, і розкажу так, щоб ви не робили моїх помилок. Починаємо із закваски. Закваска левіто мадре, в мене є відео, де я її вирощувала. І я перед тим, як її використати, я, починаючи з 11 годин ранку, я 3 рази її підкормлювала через кожні 4 години. Тобто подивіться в тому відео, як підкормлювати її, і я робила цю підкормку кожні 4 години. Ось це у мене вже закваска після останньої третьої підкормки. І я роблю зараз з неї перше тісто. Для першого тіста я беру 40 грам закваски і додаю по 50 мл води та молока і змішую. Першою моєю помилкою було те, що я вирішила, що я можу зробити панетоне просто вручну, гарно замісивши тісто. Так, додаю ще 60 грам цукрової пудри. Але в мене воно просто розплилося і нічого не вийшло. Сьогодні я буду робити за допомогою хлібопічки. Далі буду розказувати про свої помилки. Я відправляю все в хлібопічку, додаючи сюди ще троє жовтків. Та буду додавати ще 225 борошна. Борошно я беру сильне, склад білків 14% і буду ставити на заміс. Поки поставила на заміс, зробимо заготовку нашої так званої ароми. Беремо розплавленого масла 50 грам, родзинок 100 грам. В тепле масло додаю мед і змішую. Він в теплому маслі гарно змішується. І перемішаю і буду заливати це все в баночку. Панетоне не дуже любить тепло, тобто в нас деякі продукти будуть братися з холодильника. Чому розпилося в мене перше тісто? Від тепла рук воно в мене просто розтало. Тепер я, коли змішала, буду виливати все в баночку. І ще сюди потрібно буде додати цукор. Я беру столову ложку цукру. І також буду додавати ванільний цукор, у мене пакетик, це 10 грам. І обов'язково додаю ром. У мене ром намочений на сухих вишнях, дуже запашний. І це все гарно змішую. У нас арома ця буде вже стояти до завтра в холодильнику.
Замішується у мене тісто в хлібопічці, але дивіться, що вийшло. Тісто я теж місила, повністю ставила в хлібопічку на заміс, але не врахувала те, що певний період вона місить, а потім починає нагріватися. Я не знаю, може у вас другі функції в хлібопічці, але в мене такі. Тепер до нашого змішаного тіста я додаю 60 грам масла з холодильника, додаю поетапно, вкинула там 4-5 шматочків, воно замісило. Далі додаю ще так, поки не закінчиться все масло. На заміс першого тіста в мене орієнтовно пішло десь 25 хвилин. Зараз я буду його перекладати у лоточок. Розраховуйте так, щоб лоточок був великий. Це тісто повинно збільшитися в 3 рази. Зараз вже 11 вечора, і я буду його залишати при кімнатній температурі до ранку. Але друге тісто можна буде місити тільки тоді, коли перше збільшиться втричі. Тобто на годинник не дивимося, а дивимося на тісто. Я зараз його перекладаю і обов'язково треба буде відмітити, дивіться, яке воно по консистенції, гарне, блискуче, до рук не береться, але воно не забите. От такої консистенції. Я все викладаю в лоточок, буду накривати його і залишати при кімнатній температурі. Я просто залишаю на столі. Обов'язково потрібно відмітити зараз, на якому рівні тісто, і будемо орієнтуватися, поки воно не збільшиться втричі. Я просто ось наклею на товщину тіста мірочку, ось так, і відміточку, і буду дивитися, поки воно не збільшиться в 3 рази. Орієнтовно 10-12 годин залишаємо його. Ось так на підйом тіста у мене пішло аж 16 годин. Дивіться, поки воно не збільшилося втричі. Зараз в кімнаті не дуже тепло і ось стільки часу пішло. Дивіться, яке воно гарне, бульбашки зверху з'явилися і знизу бульбашки з'явилися. І зараз починаємо замішувати друге тісто. Дивіться, яке воно гарне, таке пористе. Я його зараз перше тісто додаю в відерце хлібопечки. На заміс цього тіста я включаю 3 рази по 20 хвилин, тобто орієнтовно 60 хвилин у мене йде на заміс другого тіста. Додаю зараз борошно, борошно сильне, додаю ще 100 грам. Буду додавати так по частинками, все поетапно.
Далі приготувала я ще 3 жовтки, їх поставила в холодильник, беру з холодильника, тобто вони холодні, додала. Тепер ще буду додавати 40 грам цукру сюди ж. І буду додавати 30 грам води. Вода теж у мене стояла в холодильнику, тобто це тісто не дуже любить тепла. От моя така помилка була, що я все закинула, поставила на вимішування, і воно нагрілося і розплилося. Тепер достаємо нашу арому з холодильника теж і частинками додаємо до нашого тіста. Тут масло, мед, родзинки, ванільний цукор, те, що ми ставили вчора в холодильник. Далі продовжуємо все вимішувати. Арому теж я додаю частинами. Ось я знову запускаю, щоб в мене не підігрівалося воно, тому що розпливеться і нічого не вийде. Ні, вийде, але ж вийде не панетоне, вийде просто солодка булочка. Я показую цей рецепт, який я печу. Я перед вибором рецепта я вже, мабуть, то 3 чи 4 рази пробувала різні рецепти. Зараз взяла холодне масло я з холодильника і частково буду теж вимішувати. Я взяла, який мені найбільше сподобався, він у мене вже збірний з усіх рецептів, тому що я не дотримувалася там одного ж, другого, у мене не виходило, але ж по такому рецепту у мене вийшло смачне, і я хочу з вами поділитися. Це вже не так складно, просто потрібно витримати час. Ось так я промісила, у мене пішло на заміс 60 хвилин. Дивіться, яке тісто. І ми перевіряємо, якщо воно розтягується і не рветься, ось так, дивіться, тісто готове. Якщо рветься, продовжуйте місити далі. Якщо тісто вже готове, то ми зараз будемо його розтягувати. Для цього я беру поверхню, змащую олією, руки змащую теж олією і буду викладати наше тісто. Тісто таке дуже цікаве, воно приємне, воно рідке, але воно до рук не береться. Ну, дуже незвичне, не таке, як на наші звичайні паски ми робимо тісто, до яких ми звикли. Воно таке пружинне, таке як резинове. Дивіться, яке гарне. Я зараз його, нам потрібно розтягти його як можна тоньше, і щоб воно не рвалося. Значить, ми тісто зробили правильно. Дивіться, я його розтягую, гляньте. Це магія, це таке гарне.
Ну, працювати з ним одне задоволення. Ви тільки подивіться, як воно тягнеться. Подивіться, ну хіба це не краса? Розтягуємо, робимо такий великий-великий прямокутник. Дивіться, з ним просто можна насолоджуватися роботою, яке воно гарнесеньке, тоненьке, але не рветься. Ви подивіться, яка краса. І тепер, коли вже розтягли його повністю, будемо його складати конвертиком. Якби в мене був більший стіл, можна було б ще більше його розтягти на тоншеньке. Як у вас є місце, то можете розтягувати на такі тоненькі-тоненькі, щоб воно було, воно тоді більше буде насититися кислородом і будуть більше такі дирки всередині, пори гарні. Ось так. Тепер складаю я конвертом і далі роблю таку кульку. Дивіться, яка вона живенька. Одне задоволення працювати з таким тістом, дуже таке гарненьке. І тепер будемо його накривати. Я накриваю просто так цією мисочкою і даємо відпочити йому 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, і тепер будемо його класти в форми. Форми я заздалегідь підготувала. У мене звичайні форми для паски, не спеціальні для панетоне. Я шпажками зробила таку конструкцію, тому що панетоне потрібно холодити вниз головою. Для чого вниз головою? Тому що тісто в панетоне дуже пористе, дуже вологе, і якщо їх не вихолодити вниз головою, то воно підсяде, якби ви спечете, воно буде гарної форми, а потім вихолоне і воно сяде, і буде не таке, як уже, не таке, як нам потрібно досягти. Ось у мене форми діаметром 13 см, і я буду класти 440 грам в кожну форму. Ви бачите, тісто таке якби живеньке, але воно до рук не береться, але воно таке гарне, не забите. Ось я зараз відважила 440 грам і тепер беру руки, намазую олією і буду прямо в повітрі формувати кульку. Це тісто дуже довго бродить, і завдяки цьому довгому бродінню змінюється текстура тіста, змінюється смак в кращу сторону, і саме головне, збільшується срок придатності. Якщо ви спечете панетоне, вихолодите його, упакуєте в пакети харчові, то воно спокійно буде стояти, ну, до одного місяця це точно. Воно не буде ні цвісти, ні черствіти, тому що за рахунок того, що воно на заквасці. Взагалі заквасочні хліби дуже набагато довше можна їх зберігати. Слідуючу форму теж роблю точно таку саму, я дві підготувала, але трошки тіста у мене залишилося ще.
Залишилося 200 грам. Я зараз ще підготую маленька, у мене є форма, яка діаметром 11 сантиметрів. І як буде ще, планувала дві зробити, але получиться дві великих і одна малесенька форма. Ось так я кладу і кладу на деко, ставлю вже на деко. Зараз я вже доформовую малесеньку. Дивіться, яке гарне тістечко, воно, бачите, пристає трошки начебто, але як береш в руках, воно вже до рук зовсім не липне. Ось як починаєш підгортати, дивіться, о, отак от робиш кульку, і воно вже гарнесеньке, таке блискуче. І кладу ще одну в малесеньку формочку. І тепер знову ставлю на деко. У мене буде дві 13 сантиметрових і одна 11 сантиметрова. Ось так. Ставимо в тепле місце і чекаємо, поки наші пасочки в формах не піднімуться на 2/3 форми. А поки займемося намазкою. Для намазки беремо 60 г цукрової пудри, 30 г мигдалевого борошна. Борошно буду пересівати через сито, тому що воно такими грудочками береться, а потрібно, щоб воно було рівномірне, щоб на пасочках була гарна зверху така цукрово-мигдалева шкірочка. Пересіваю отак. І сюди ж буду додавати ще крохмал. Крохмалу потрібно взяти 20 грам. Крохмалу зараз я пересіділа, я його теж пересію, щоб не було ніяких грудочок. Це швидко. І всі сухі інгредієнти змішаю між собою. І додам 30 грам білка. Білок відважую, тому що як додати більше, то макаронаж буде рідкий і зальється панетоне, і буде воно рідке, не таке, як потрібно, не буде такої шкориночки хрусткої. Тобто відміряємо це приблизно білок з 1,5 яєць, але ж теж вони різні по розміру бувають. Так змішали до однорідності і можна викласти в кондитерський мішечок або в зіп-пакетик, і це вже готовий макаронаж. Вже буде чекати, поки підійдуть паски. Ось наші панетони вже підійшли. Підходили вони у мене 8 годин. Тепер я беру наш макаронаж і от таким чином накладаю зверху на паски. Ось так.
По кругу на кожен. Цього макаронажа хватить якраз на ці дві великих пасочки і одну меншеньку. А ви орієнтуйтеся, на це тісто його хватає повністю. Тепер у мене вже духовка нагріта на 170 градусів. Я випікаю тільки низ. На низ я ставлю деко з водою, щоб низ не підгорів, а ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Далі на цей макаронаж я ще насипаю пелюсточки мигдалю. Випікаються вони у мене 40 хвилин. І тільки останні 15 хвилин я переключаю верх, щоб довести верх до такого кольору, який мені хочеться, тобто припекти його. Я розказую, як я печу відносно своєї духовки. Ви свої духовки знаєте і приміряйтеся до своїх духовок. Тепер поверх мигдальних пелюстків я ще припудрюю цукровою пудрою. Можна присипати цукром. Такий макаронаж можна робити і на звичайні наші паски. Дуже цікаво і смачно виходить. І ставлю в духовку. Ось, подивіться, яка краса, які вони гарненькі і запашні. Ось так я ставлю їх холодити, поки вони не будуть зовсім уже холодні. Таким чином чекаємо. Поки я розрізаю панетоне, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей рецепт. І обов'язково випікайте, смакуйте з задоволенням. І до зустрічі!